Все має йти на Збройні сили, я з цим згоден, але ж потрібно говорити не лише про те, як забрати кошти у міст і залишити їх без ресурсів. Треба говорити ж відверто тоді, що треба подолати корупцію, щоб Міноборони купувала яйце не за 17 гривень. Це ж про ЗСУ мова йде. Або форму втридорога, щоб не купували. Це ж теж ми говоримо про державну політику в цій сфері. І говоримо вже не один місяць. Треба говорити про те, що потрібно забезпечення. Начебто кошти регулярно виділяються, спілкуєшся з хлопцями, або волонтери, або місцеве самоврядування, або за свої купують все, по суті. А кошти держава на це виділяє суттєві, дуже суттєві. Потрібно тоді, якщо вже ми говоримо про підтримку ЗСУ, потрібно розблокувати закон, який проголосований в Верховній Раді декілька місяців тому, про підвищення фінансування забезпечення військовослужбовців, так звана тридцятка, який проголосували, і він не підписаний досі, він заблокований постановою, він лежить в Верховній Раді. Це ж теж про підтримку ЗСУ. Треба говорити про ротацію тих, хто вже 20 місяців на передовій, фізично, морально виснажені. Цим теж треба займатися. Це була б насправді підтримка Збройних сил України з боку держави, і в тому числі фінансовий ресурс. От всі говорять про те, що треба забрати у міст кошти, що не треба робити там каналізацію, не треба робити водогін, не треба ремонтувати там школи, ще там щось не треба. Треба все віддати на ЗСУ. Окей, але тоді не треба будувати мост на 4 полоси через Десну, на 6 вже мільярдів, я чув цифру, було 5, вже 6. Коли будуть він його завершувати, буде і 6,5 через Десну. Ну, це ж не потрібно. Ми, чернігівці, точно знаємо, що це не пріоритет точно, і взагалі дуже велике питання навіть в мирний час, навіть за наявністю фінансування, чи потрібно було б робити цей проєкт за 6,5 мільярдів гривень. А тим більше під час війни я вважаю, що це злочин. 2 мільярди на телемарафон. Ну, я не знаю, там, хто його дивиться, але те, що останнім часом це показують, воно більше шкоди вже приносить, значно більше. Є у нас гроші на стадіони, на серіали, барабани і подібну фігню, все це є. А на ЗСУ треба забрати гроші у місто. Ну, вибачте, давайте тоді, щоб воно було все в балансі. Хай би уряд прийняв постанову чи зміни до бюджетного кодексу, не менше половини бюджету розвитку міст, там, чи 70%, от дайте цифру, має йти на підтримку ЗСУ та відновлення, решта громади можуть витрачати на свій розсуд на підтримку інфраструктури, заміну мереж, там, придбання транспорту, там, утеплення і так далі.
Ну, це було б справедливо. А коли все забрати у міст, але держава фінансує, я не знаю, там десятки проєктів по Україні, які дуже сумнівні, це, вибачте, дуже несправедливо. Враховуючи, що у нас величезна кількість зобов'язань по соціальній сфері, по підтримці всієї соціальної сфери, освіти, охорони здоров'я і так далі. Коли у нас застарілий дуже фонд всіх комунікацій, ЖКХ, житловий фонд, і на це потрібно витрачати гроші, бо воно все буде сипатися. Так у нас їх хочуть вилучити, а щодо держави, ну це так, риторична остання фраза.